Сполучені Штати Америки бомблять Росію. Володимир Зеленський має російське громадянство. А відома американська співачка Мадонна зжувала, а потім виплюнула український прапор. А ще майже дві тисячі лікарів із Західної України відправлять на фронт. А тим часом науковці візьмуться за вирощування штучних дітей на теренах нашої держави. Ось такими от новинами цього тижня згодовували жителі Великої і могучої Росії їх пропагандисти. І вони неабияк смакують такими повідомленнями. Це програма «FakeNews». Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми будемо в пух і прах розвінчувати вигадки хворої рашистської уяви. На Росії ледь не щодня спалахує бавовна. Винні Сполучені Штати Америки. Прокремлівські ЗМІ, продовжуючи наратив про війну Росії зі США, поширюють інформацію про те, хто стоїть за ударами по військових аеродромах окупантів. Зокрема, повідомляється, що саме Захід координує удари Києва по російському військовому летовищу Енгельс.
Якщо Захід надає допомогу Києву постачанням озброєнь, відрядженням військових радників, організацією навчання українських солдатів та офіцерів, розвідувальною інформацією тощо, то чому б йому не допомогти і в атаках на російські аеродроми, запитують російські експерти.
Новина про координацію США ударів України по Росії почала поширюватися на тлі почастішання атак по російських військових аеродромах. Нагадаємо, що п'ятого і шостого грудня невстановлені літальні апарати завдали серію ударів по трьох російських тилових авіабазах – Дягілєву в Рязанській області, Енгельсу в Саратовській області та аеродрому в Курську.
Средствами противовоздушной обороны вэ ка эс России летевшие на малой высоте украинские бэ пэ эл а были перехвачены. В результате падения и взрыва на российских аэродромах обломков реактивных беспилотников была незначительно повреждена обшивка корпусов двух самолетов. Трое российских военнослужащих технического состава, находившихся на аэродроме, получили смертельные ранения.
Сильный пожар в аэропорту города Курска шестого декабря две тысячи двадцать второго года, шесть часов утра, двадцать семь минут. Сильно полыхает, что там горит, неизвестно.
А двадцять шостого грудня на Росії знову запалало. Повторна серія вибухів пролунала знову ж таки на тому самому аеродромі Енгельс. Україна відповідальність за атаку на авіабази, з яких Росія бомбардує українські мирні міста, офіційно на себе не взяла. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк назвав вибухи ексцесом і наголосив, що в Росії через війну зростає кількість саботажів, невстановлених підривів, пожеж на критичних об'єктах.
Збільшується кількість саботажу, збільшується кількість некерованих процесів по вертикалі управління в самій Російській Федерації. Тому таких ексцесів, в тому числі в Енгельсі, на мій погляд, буде дуже і дуже багато.
Коментуючи вибухи на тилових військових аеродромах Росії, речник командування повітряних сил З С У Юрій Ігнат заявив, що це прямий наслідок агресії Росії проти України.
Це наслідок того, що Росія творить на нашій землі. Якщо росіяни думали, що нікого в тилу глибокому війна не торкнеться, всі вони глибоко помилялися. Такі речі відбуватимуться все частіше, і сподіватимемося, що Україні це буде лише на руку.
У той же час Білий дім і Пентагон заперечують інформацію про причетність США до ударів по російських авіабазах. Представник Пентагону Сабріна Сінг, коментуючи вибухи на російських військових базах, заявила, що Україна не координує зі США будь-які можливі військові операції проти окупантів.
Я б не сказала, що ми перебуваємо у постійному контакті щодо атак, які мають відбутися. Ми, безперечно, працюємо з нашими українськими колегами, але ми займаємося тим, що надаємо зброю, систему озброєння, яких вони потребують. Зе Ес У ухвалюють рішення на місцях з точки зору наведення, з точки зору того, коли та як вони проводять операцію. Тож ні, ми не були поінформовані і не знали про будь-яку атаку по Росії.
Також п'ятнадцятого грудня прес-секретар Міністерства оборони США Пет Райдер вкотре нагадав, що США не воюють із Росією. Роль Сполучених Штатів, каже Райдер, полягає виключно в тому, щоб забезпечити Україну необхідними для самооборони від російської агресії озброєнням. Подейкують, що до атак по Росії може бути причетна інша людина, не менш відома та шанована у світі.
Є два варіанти: Папа Римський або Збройні Сили України.
Росія має законне право на боротьбу із нацизмом. Так, у соцмережах, а також на кремлівських ресурсах поширюється твердження, що нібито статут ООН дозволяє Росії вживати будь-яких заходів аж до воєнного втручання для припинення дій, спрямованих на виправдання нацизму чи перегляд підсумків Другої світової війни. Йдеться нібито про статті сто шість і сто сім Статуту ООН. Серед країн, які агітпром перераховує як такі, де Росія має право втручатися за допомогою своєї армії, називається і Україна.
Статті сто шість і сто сім Статуту ООН дають право переможцям у Другій світовій війні Ес Ер Ес Ер, США, Великобританії та Китаю застосовувати будь-які заходи аж до військового втручання щодо країн, що воювали проти них, для припинення дій, спрямованих на перегляд підсумків війни. Для цього досить просто повідомити решту країн-переможниць, не заручившись їхньою згодою.
Росія вже не вперше маніпулює, використовуючи статут ООН. Раніше в Р Ф заявляли, що так звані референдуми на тимчасово окупованих територіях України нібито проводилися відповідно до статуту ООН, що саме введення війни в Україні виправдано статутом ООН, а Донбас, Херсонщина і Запоріжжя, згідно зі статутом ООН, мають право на самовизначення.
Цього ж разу російський агітпром використовує статті сто шість і сто сім, щоб заявити, що Р Ф як переможець у Другій світовій війні може вживати будь-яких заходів аж до воєнного втручання щодо країн, які воювали проти них, для припинення дій, спрямованих на перегляд підсумків війни. Під цим поняттям Р Ф має на увазі й розгул нацизму, який, на думку Кремля, зараз відбувається в Україні.
Да, действительно, в Украине есть неонацисты. Да, действительно, в Украине есть там фашисты, вот это вот совершенно от, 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 отвратительные люди. Мы все это прекрасно видели, видели все эти свастики.
Статут ООН було підписано двадцять шостого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в Сан-Франциско на конференції Об'єднаних Націй. Статут не лише регулює діяльність організацій у сфері міжнародної безпеки, а й служить своєрідним кодексом поведінки країн у політичній, військовій, екологічній та гуманітарній сферах. Статті зі статуту, на які посилаються пропагандисти, належать до одного з останніх розділів «Заходи безпеки в перехідний період», тобто вони належать до періоду після Другої світової війни. І в їхніх текстах нічого не сказано про те, що Росії надається будь-яке право на воєнне втручання, якщо необхідно викорінити нацизм. Росія, як окрема держава, розпочала своє членство в ООН лише в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Крім того, правові експерти зазначають, що деякі статті в статуті вже є мертвими, оскільки стосувалися лише того конкретного періоду в історії, зокрема й сто сьома стаття, до якої апелює агітпром. У статті другій статуту ООН підкреслюється, що члени ООН не можуть зазіхати на територіальну недоторканність чи політичну незалежність будь-якої держави. Цей пункт Росія нахабно порушила, вторгнувшись в Україну. Президент України Володимир Зеленський має російське громадянство. Так у соцмережах поширюється скриншот документа, схожого на паспорт громадянина Російської Федерації, який нібито належить чинному президентові України Володимиру Зеленському. Цей доказ наявності російського паспорта в українського президента надав втікач і екс-депутат Верховної Ради Ілля Кива ще навесні дві тисячі двадцять другого року. Кива зазначив, що слідчий комітет Р Ф має притягнути до кримінальної відповідальності та оголосити у розшук громадянина Росії Зеленського В О.
Це на Україні він президент і має поки що імунітет, а для Р Ф він простий громадянин, щоправда, став терористом і вбивцею. Те, що Зеленський не мав права бути допущений до президентських виборів з подвійним громадянством і його перебування на посаді президента незаконне, після всіх його злочинів це просто дитяча витівка.
Відповідно до скриншоту, Володимир Зеленський отримав паспорт громадянина Росії в Орєхово-Зуєво Московської області. Документ датований дві тисячі першим роком. Насправді цей скриншот – підробка, про що свідчить безліч моментів.
По-перше, неправильно вказано орган, який нібито видав паспорт. дві тисячі першого року цим займалася паспортно-візова служба ем ве ес Росії. І в такому паспорті мало бути зазначено відділом внутрішніх справ міста. дві тисячі четвертого року паспортно-візова служба була розформована, а функції контролю у сфері міграції та видачі паспортів було передано Федеральній міграційній службі. Остаточна передача відбулася першого січня дві тисячі шостого року після утворення територіальних органів еф ем ес Росії. Також у паспорті зазначено, що він виданий у міському окрузі Орєхово-Зуєво. Але справа в тому, що місто Орєхово-Зуєво не було міським округом у дві тисячі першому році. Такий статус місто отримало у дві тисячі четвертому році, коли межі округу були визначені законом про статус та межі міського округу Орєхово-Зуєво. По-друге, сумнівно виглядає і фото Володимира Зеленського, нібито використане для паспорта. На світлині для такого документу обличчя має бути в анфас із нейтральним виразом. Пошук фотографій українського президента в молоді роки показав, що це зображення насправді було взято з мережі. Для того, щоб ускладнити виявлення справжнього фото, автори підробного документа дзеркально відобразили зображення. Найімовірніше, що російський паспорт Зеленського було створено за допомогою спеціальної програми для генерації паспортів. На Росії часто нею користуються. Можливо, за допомогою цієї програми і робили українські паспорти для російських Д Р Г. Але отакий підробний документ москалів в Україні не рятував.
Звідки ви? Е, е, Київ, сам виродок е, з Житомирської області.
Відома американська співачка Мадонна зжувала, а потім виплюнула український прапор. Таке відео поширили у грудні дві тисячі двадцять другого року низка російських блогерів, користувачів соцмереж та ЗМІ.
шестидесятичетырехлетняя американская поп-исполнительница Мадонна опубликовала в Инстаграм видео, на котором прожевала и выплюнула украинский флаг. В появившемся в сети ролике певица засовывает себе в рот флаг Украины, после чего выплевывает его.
У відео грає музика з текстом «Хотілося б вибачитися абсолютно ні перед ким». Пишуть, ніби це відео Мадонна виклала в Інстаграм Сторіс.
У черговому трешовому відео співачки користувачі вгадали прихований сигнал. США пережували та виплюнули Україну.
Утім, одразу кілька елементів вказує на те, що це відео фейк і могло бути змонтоване. По-перше, обличчя Мадонни видно лише на кількох кадрах, до того, як вона нібито жує та випльовує прапор, та після, із фільтром і з диявольськими рогами. Ці уривки могли скомбінувати, додати кадр із пожованим прапором до справжнього відео співачки. Це відео під трек «Хотілося б вибачитися абсолютно ні перед ким» є на офіційному акаунті Мадонни у TikTok.
I would like to apologize to absolutely nobody.
The only mistake I made was being too iconic. So keep fantasizing. I'm not apologizing.
Кадри з нього могли вирізати та приблизити, аби створити фейкове відео з пожованим прапором. Примітно, що на TikTok відео Мадонни в неї той самий макіяж, що на відео, де жують прапор. На нього лише наклали фільтр та обрізали, лишивши саме обличчя. Найімовірніше, щоб не було видно, що намисто та одяг на оригінальному відео відрізняється від того, що на наступних кадрах, де жують прапор. По-друге, на відео із пожованим прапором видно, що шрифт, яким дописали двадцять три години, відрізняється від того, що використовують в інтерфейсі Інстаграму. По-третє, про це відео написали тільки російські користувачі та медіа. Останні з посиланням на одне відео на Ютубі, яке виклали на каналі з малою кількістю підписників. Примітно, що про провокативне відео Мадонни не написало ні одне західне медіа, хоча воно могло викликати значний резонанс. Сама ж Мадонна раніше публічно виступила проти російського вторгнення в Україну, засудила дії Путіна та підтримала Володимира Зеленського.
Путін порушив усі права людини, які тільки можна уявити. Він не має права стерти Україну з лиця землі. Ми підтримуємо президента Зеленського. Ми молимося за вас і вашу країну. Хай благословить вас Бог, написала Мадонна двадцять шостого лютого на своїй офіційній сторінці в Інстаграмі.
І цей допис досі збережений у її профілі, тоді як про відео з пожованим прапором жодної згадки. Але от такі от фантазії у рашистів, ми ж їм не заборонимо фантазувати і про Мадонну, і про Україну. Фантазуйте на здоров'я. На святкові служби до Нового року та Різдва Христового не допускатимуть парафіян, які не покаялися за те, що говорили російською мовою, тобто поплюжили себе ворожою мовою. Таке оголошення поширюють у мережі від П Ц У.
Напередодні Нового року та Різдва Христового відбуваються святкові служби. До них допускаються парафіяни тільки після сповідування. На таїнстві покаяння потрібно щиро визнати свої гріхи. Я згрішив перед Богом, байдужістю до Його благої волі і Його слова, слабкістю віри, переходом в розкол, поплюжив себе ворожою мовою.
Однак це оголошення не справжнє. Фактчекери з VoxCheck звернулися по коментар щодо цього оголошення до прес-служби П Ц У. У відповіді пояснили, що воно є фальшивим і його вже прокоментувала прес-служба Волинської єпархії.
Попри те, що в цьому оголошенні використано зображення герба нашої єпархії, такий документ у принципі не міг би з'явитися на дверях жодного храму Православної церкви України, зазначив Віталій Собко. Кожен православний священнослужитель, кожен свідомий мирянин та й просто кожна людина здорового глузду розуміє, що розмовляти будь-якою мовою не є гріхом.
Священнослужителі кажуть, що після початку повномасштабного вторгнення на Волині з'явилося багато переселенців, які розмовляють російською. У волинських храмах парафіяни знаходять підтримку незалежно від того, якою мовою вони розмовляють.
І оголошення почали поширювати після того, як Володимир Зеленський підписав указ про внесення на розгляд законопроєкту про заборону діяльності в Україні Російської православної церкви та пов'язаних із нею релігійних організацій. Із західних областей України у зону бойових дій відрядять тисяча сімсот дев'яносто шість лікарів. У мережі поширюють нібито фото постанови Кабінету міністрів України від сьомого грудня. У дописах стверджують, що постанову опублікували на сайті ка ем у, а через кілька хвилин видалили.
У цьому документі прем'єр-міністр України Денис Шмигаль ухвалив відправити до зони бойових дій додатково майже дві тисячі лікарів із Західної України. Колосальні втрати, які зазнають зе ес у на Донбасі, змушують владу України додатково перекидати медиків на схід країни.
Однак це фейк. ка ем у не приймав таку постанову, а фото документа створили в графічному редакторі. По-перше, у документі, який опублікували в соцмережах, є низка помилок. Наприклад, у переліку областей зазначена Ужгородська, тоді як область називається Закарпатська, а адміністративний центр у ній – Ужгород. У тексті документа вказано, що перелік лікарів міститься у додатку один, але сам додаток не прикріплений до файлу з постановою. Натомість під документом є файл «Зміни, що додаються», але ця постанова не вносить змін до інших документів. По-друге, на постанові вказаний номер тринадцять шістдесят три. Насправді, під цим номером шостого грудня ка ем у опублікував постанову про внесення змін до іншого документу, що стосується припинення заходів державного нагляду, контролю і державного ринкового нагляду в умовах воєнного стану. У Збройних силах України військові вживають наркотики. І у підтвердження цього російські ЗМІ поширюють фото опаленої аптечки військового зе ес у та заявляють, ніби серед усіх ліків виявився заборонений препарат Тарен, який раніше використовували як антидот для лікування отруєнь хімічними речовинами. І ця знахідка нібито доводить, що військові зе ес у вживають наркотики.
Російські воєнкори опублікували фотографію аптечки знищеного бойовика зе ес у, де окрім звичного промедолу виявився тарен – засіб, який застосовували в Радянському Союзі як антидот при отруєнні газами. Згодом було вилучено з реалізації. Їх полюбляють наркомани за мальовничі бачення, які дарує споживачеві.
Також у повідомленні йдеться про те, що заборонений антидот можна вільно придбати в одній з аптек Харкова. І взагалі у Харкові жителі вже втомилися від людей у формі у стані наркотичного сп'яніння.
Місцеві жителі нас попросили повторно опублікувати цю інформацію. Так, останніми днями кількість наркоманів у формі перевищила всі допустимі норми. Більшість квартир на вулиці Гагаріна вже розграбовані, всі під'їзди забруднені, а місцеві жителі постійно страждають від розбою бойовиків зе ес у.
Однак це неправда. На фото, яке поширюють російські медіа, немає антидота Тарен. Крім того, цей препарат заборонений в Україні та не продається у вільному доступі.
Україну хочуть зробити полігоном для експериментів із вирощування дітей поза тілом. Про це пишуть російські ЗМІ. Посилаються прокремлівські пропагандисти на український законопроект про внесення змін до Цивільного кодексу та Сімейного кодексу України.
Українців офіційно перетворюють на піддослідних кроликів. Отже, вже наступне покоління українців може бути насичене невдалими дослідами західних дослідників.
На розгляд Верховної Ради дійсно надійшов законопроект вісімдесят три нуль шість від двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять другого року з пропозицією про внесення змін до Цивільного кодексу та Сімейного кодексу України щодо визначення походження дитини, вирощеної у штучному середовищі поза людським тілом. Зокрема, документом пропонується дозволити в Україні виношувати дітей із застосуванням методу ектогенезу. Це гіпотетична можливість вирощувати дитину у штучному середовищі. Законопроєкт номер вісімдесят три нуль шість, який спричинив так багато галасу у російських медіа, ще навіть не отримано для обробки у профільних комітетах. Також у документі немає жодних згадок про початок експериментальних досліджень в Україні чи хоча б про створення нормативно-правової бази для майбутніх наукових досліджень. Саме тому говорити про те, що в Україні створили випробувальний полігон чи розпочали експерименти зі створення штучних дітей, некоректно та маніпулятивно. Варто також окремо зазначити, що метод ектогенезу зараз належить до футуристичних наукових технологій. Отже, російські заяви про полігони для створення штучних дітей в Україні – конспірологія не підкріплена науковими фактами. Метод ектогенезу насамперед досліджується світовою науковою спільнотою не для вирощування клонів з фільмів жахів, а для додаткової можливості лікування безпліддя у сімейних пар та підвищення виживання дітей, народжених раніше за термін. Я думаю, що після того, як українці почнуть вирощувати дітей поза тілом, далі, за прогнозами рашистів, з них будуть виховувати бойові одиниці, так само, як і з комарів, гусей та лебедів.
Не курка, ти біологічна зброя. Бойова задача. Летиш в Росію, несеш яйце над Кремлем. Це насправді не яйце, це ядерна бомба. Далі летиш по всіх містах і селах Росії. І среш. Це насправді не какашки, це інформація. Вони привикли гамно хавати. Удачі, сержант Каліна Бланка.
Отакі от рашисти ладні на видумки, фантазують так, що ні на яку голову не налазить. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.